Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова розпаковочка. Приїхало мені замовлення компанії Farmasi по каталогу січня. Ось так у нас виглядає каталог, фіолетовий такий гарний колір. І покажу, що в мене замовили. Є дещо з клієнтського і дещо по хороших пропозиціях брала в наявність і для себе дещо. Отже, почну з ось такої лінієчки. Була представлена на 85-й сторіночці з оливковою олією серія. Була хороша акція на ці продукти, тому деякі я взяла. 127 гривень була ціна на гель для душу з оливкою. Подобаються мені ці гельчики, гарно вони працюють, гарно зволожують. Були в нас використанні з донькою і шампуні, і гелі. Також взяла шампунь 127 гривень, така ж сама ціна була. І в пару до нього взяла кондиціонерчик. Кондиціонер був по стандартній своїй ціні 159 гривень. Повернули його в каталог, був час, не було кондиціонерів, шампуні йшли окремо, а це повернули. Тому вирішила взяти в запаски, поки є, і ціни були хороші, тому взяла. Далі взяла шампунь, давненько на нього дивилася, чекала хорошої ціни. І все ж таки взяла ось такий шампунь, представлений проти лупи. Зараз він йде по акції 239 гривень, стандартна ціна 299. Якось був він раніше в каталогах, то був по акції, якось я не взяла, а це знову на нього дали хорошу ціну, тому вирішила взяти проти лупи. Деколи буває, донька має таку проблему, та і, в принципі, проти лупи шампунь, я думаю, пригодиться завжди. Взяла, поки був по хорошій ціні. Далі, також по хорошій ціні в цьому каталозі в нас ідуть масажні гелі. 229 гривень коштує масажний гель з кінським каштаном. У мене дівчатка замовили. Замовили дві штучки. Одна клієнточка замовила і інша. Дві штучки в мене замовлені. Ще та ж клієнточка хотіла з паприкою. Все, я його чекала, чекала. І не було його на складі. Вже я так відтягувала, відтягувала, але думаю, поки діждусь паприку, то <laughs> розберуть каштани. Тому поки що взяла ці, а якщо допоставлять з паприкою масажний гель, то, можливо, буду робити ще одне замовлення, того що клієнтка хотіла два, хотіла той і той. Цей ніби йде з охолоджувальним ефектом, а З паприкою йде зігріваючим і більш для вен. Більш, кажуть, він підходить, тому хочу знайти. Не дуже мені подобається цей каталог, що він туди-сюди на дві сторони, поки знайдеш те, що треба. Чи то воно в кінці, чи то воно всередині. Також ціна хороша і на тільки трішечки з паприкою, здається, дорожчий. Хочу знайти і швидко не виходить. Так, нарешті знайшла. 247 гривень буде ціна в цьому каталозі на масажний гель з екстрактом паприки. І ось 229 ціна на велику баночку з кінським каштаном. Ці, до речі, також по акції меншечки, 175 гривень. Ну, чекаю, коли буде допоставочка. Можливо, буде ще одне замовлення. Далі, що з клієнтського. Замовила мене колега. Вже, не знаю, який другий чи третій раз бере вона для чоловіка ось таке масличко для бороди. 199 гривень була ціна в цьому каталозі. І я ще одне замовила для кума. Він також носить бороду. Я розказала для нього, що колега бере вже не один раз цей продукт для чоловіка, каже, що подобається йому, тому він сказав, замов ще й мені, я спробую. Тому в замовленні є цих дві штучки цього масличка. Далі, з перших сторінок була акція спецціна на наші бібі-кремчики. Бібі-креми і CC-креми йдуть зараз також по спецціні 263 гривні. І CC-креми також йдуть по 311 гривень. Я хотіла взяти бібі-креми. Якось ми з донькою передивлялися мої запасики. Вона хотіла щось собі таке світленьке, обирала собі з того, що було. І покажу для порівняння, як раніше виглядав дизайн цього бібі-кремчика, як він раніше виглядав. Ось така була коробочка раніше. Хто дівчатка Farmasi знають. Раніше він виглядав ось так. Зараз його змінили уже дизайн, і він виглядає ось так. Зменшили тут об'єм. Раніше було 50 мл, зараз 30. І, відповідно, і туби також змінили по дизайну. Це у мене відтіночок 00 Fair, світленький. І ось так виглядають зараз туба. Ось ця була раніше в більшому об'ємі, і зараз ось так виглядає вже в зміненому оновленому дизайні.
Це у мене 02 відтіночок був ще в старому дизайні. Це взяла я світленький, донька хотіла щось таке дуже-дуже світле. І ось так приходить вже сама туба не заслюдована, не зафольгована, ось так от з таким от носиком. І я вже відкрила, була подивитись, хотіла, як відтіночок сам, чи дуже він буде світлий. Зараз хочу показати. Чогось, коли я так видавлювала, ну зараз вже ніби пішов продукт. Спочатку взагалі якась потекла водичка. Зараз вже ніби вийшов сам крем. Чогось ніби як відшарувалася вода. Якась така рідина. Ось так виглядає 00 нульовий відтіночок. Такий він легке таке має покриття. Трішечки навіть так, я б сказала, трохи полосить. Якщо буде видно, десь фокус губиться, грається. Ось, як можете бачити, трішечки так навіть треба його якось добре розтирати. Ну, в принципі, бібі-крем він не має якби такого дуже великого, зараз дуже великого такого перекриття якби немає. Так, трішечки вирівняти тон. Такого якби супер перекриття в нього такої властивості немає. Але, що помітила, здається, ну, цей відтіночок інший, другий, був якийсь він, мені здається, плотніший якийсь такий раніше і трішечки, як на мене, густіший, плотніший. Ну, текстуру якусь все ж таки йому змінили. Не дуже мені тепер вона подобається. Ця була така плотніша, краще перекриття було, мені здається, в бібі-крема. Зараз зробили текстурку трохи легшу таку. Напівпрозора, якась така вона, ну, ця багато трохи нанесла. Ця більш так до тонального крему схожа, більш так вона перекриває краще. Ця взагалі от трішечки там ніби чуть-чуть, ну, якби перекриття ніякого немає. Ця і відтіночок, відповідно, трошечки темніший 02. І ще покажу другий, який взяла, цей нульовий взяла для доньки, а собі думала якийсь трішечки темніший. Це зараз підлітки вони хочуть, якісь такі світлі-світлі. Я взяла 01. Чогось мені показало, що він, де б це його так нанести зараз? Собі взяла 01.
Не знаю, куди нанести. Давайте десь ось тут. Ось так. Також зразу вийшов продукт. Теж була спочатку водичка, але цей вже такий темніший. Але також він такий, таку має текстурку. Не дуже таку плотну, такий рідкуватий. Такий, ось такий кремчик. Можливо, мені і цей відтіночок і підійде. Треба добре його розтирати, тому що, щоб він так не полосив. Ну, в принципі, розтерся і ніби нормально. Немає ніяких смужок. Ось такі бібі-кремчики взяла для себе, для доньки, для неї взяла світліший. Має цей бібі-кремчик SPF 15, також невеличкий ступінь захисту. Далі покажу, що ще прийшло за замовлення, здається, в минулому каталозі за активність. Не пам'ятаю вже, на скільки балів можна було в цьому каталозі замовити кремчик ось такий з равликом, з муцином равлика за 25 гривень, здається, для представників, хто були активні в минулому каталозі. В цьому каталозі можна було замовити по спецціні цей кремчик. Ну і за активність, за замовлення від 40 балів були представлені, як завжди, продукти по спеццінах. І цього разу була перед цим, на тому тижні були чоловічі водички. Поки я чекала на паприку, думала, можливо, підвезуть, підвезуть, і вже зробити одне хотіла замовлення, але так і та й паприки не дочекалася. Думаю, поки дочекаюсь, то вже і каштанів не буде. Взяла вже, мабуть, на другому тижні, зробила замовлення і вже замінили там деякі подаруночки за активність. Чоловічу водичку поміняли на жіночу. Я взяла ось такий бліц. Є у мене ця водичка. Ось так виглядає флакончик. Тут 75, здається, мілілітрів. 70 мілілітрів. Ну, такий доволі насичений ароматик, жіночий, за 159 гривень можна було його придбати. Якщо знайду в каталозі пірамідку, самі цікаво, що в ньому, тому що він такий доволі насичений. Квітково-фруктовий солодкий, верхні ноти: чорна смородина, груша, рожевий перець, червоні ягоди. У серці ірис, конвалія, жасмин і в базі мускус, пачулі, шоколад і ваніль. Отакий солоденький трішечки, насичений такий доволі ароматик.
Приємний такий. Взяла жіночий, можливо, десь чи хтось собі з дівчаток обере, чи, можливо, і на подаруночок піде. Водичка непогана, в принципі, за 159 гривень досить таки непогана ціна. І ще прийшов мені новенький каталог. Ось так він буде виглядати. Це лютневий, приурочений він до Дня Валентина. Тут у нас такі сердечка. Є тут парні такі, ніби і різні пропозиції, і для чоловіків, і для жінок. Погортаємо обов'язково, кому цікаво. Таким було моє замовлення. Не знаю, можливо, буде ще одне, того що все ж я чекаю таки ту паприку, чогось довго її не підвозять. Акцію дали, а <laughs> товару в наявності немає. Ось таким було замовлення. Цікаве, різноманітне, трішечки і ароматне, і дещо є клієнтського. Цього разу якось так, якось аж дивно, але цього разу хороші пропозиції, тому клієнти також скористались. Всім дякую за увагу, дякую, що заходите. Пишіть, хто що з цього пробував, кого водичка така є, чи носите, чи подобається. Всім дякую ще раз за підписки, за коментарі. Пишіть, дівчатка, хто що пробував, кому що подобається від компанії Farmasi, буде цікаво почитати. І до зустрічі на моєму каналі.